Пропонуємо вашій увазі новелу Анатолія Томківа «Плесом проти течії». Вістку про те, що під час повені на Черемоші одна дараба в Розтоках пішла не вниз по течії, як усі, а вгору, принесла додому жінка Василя Бойчука Павлінця. Після обіду вона йшла з Смугорова, де на толоці випасались два бойчукові бички, один від своєї корови, а другий нещодавно куплений Василем у Кутах. Тішачись тим, що худоба припаслася вже виходячи попри хату Михайла Кушніра на дорогу, Павлінця пошукала очима його жінку Ганусю, з якою щоразу, коли йшла на толоку, біля крайнього стовпа в паркані, мусила обговорити все, що було, чого не було і чого не могло бути ніколи.
Добрий день, вуйку Михайло.
Гаразд, їк вимай.
Що нового чути?
А ді бегмет для тебе є новина. Ану сідай.
Ну, сідаю.
Слухай. У п'ятницю, як я йшов з магазину, ну, з хлібом, та йду, дивлюся, а в кінці острова Тайваня сплав на моїх очах не поплив бік Підзахаричу підкладку, а повернув з габів плесу попри галіційську сторону, поплив звідки й приплив. Я вам кажу, ну та моя хата стоїть на високому березі, та й добре видко, як дараби плюють одна за одним. Знаєш що, видко, що дараба була з чорної ріки, бо довга з трьома кермами, аж на дванадцять тал. Гей, немає коли я бесіди провадувати, бо ж і обруч треба замочити в воду.
Та добре.
Якби нісенітниць говорив хтось інший, то це було пущене випущене з вуха в вухо. Але почувши таку дурню від господаря, відомого на всю округу, Павлінця втратила спокій. Кушнірі в Розтоках знали поважною родиною, яка молола зерно з покоління в покоління не язиком, а водяним млином у Смугарівському потоці, човном переправляла гуцулів через ріку навіть у повінь і була далекою від дурниць у справі і слові. Дурниць вуйко Михайло не лише не говорив, але не називав дурницями те, хто ніс їх чи на слабу, чи на здорову голову. Навіть жінку Ганусю, яка іноді могла сказати щось не те, бо промовляла тридцять і три слова за час, коли чоловік найбільше міг сказати одне, місце не зупиняв. І Коли Гануся з Павлінцею годину не могли наговоритися біля крайнього стовпа в паркані, а свиня в стайні верещала на увесь Смугарів, бо газдиня, побачивши подруга, лишала відро біля порога, Місьо, хлюпнувши корм в свинське корито, не кричав, щоб жінка припиняла теревені, як кричали більші чоловіки. А підійшовши ближче, зауважував, мовляв, вона добре робить, що підпирає ліктем стовпа, бо слуп підгниває, і він має його міняти, як поміняв такого самого крайнього від дорога з того боку біля млина. Місьо терпляче дослуховував кожного, хто що б не говорив, і лише в кінці зауважував: правильно ви це кажете, але трішки не все. А вже коли говорив про трішки, то з'ясовувалось, що казане було не трішки, а взагалі не тим і не про те. При цьому співбесідник не почував себе ображеним, адже поважний газда майже з усім погодився, і тільки трішки ні. Але тепер, йдучи додому і думаючи про дарабу, яка зі слів Михайла плела дгорі, Павлінця почувала себе ображеною.
Агі, виходить, що вуйко позбиткувався надо мною і не сказав навіть, що то жарт. Та якби Місьо пив горілку, то, можливо, після чарчини за магазином на порожніх бочках з-під пива чи оселедців, з тими, хто додому йде через задвірки, і справді було видно дарабу не в той бік. Але ж кушнір навіть на весіллі пригублює чарку і каже: ліпше кришку та в одно, то вийде на одно. Та при цьому кидає таку повницю, що газди готові лити три порції в одну. Ану йду повім новину Василеві. Василю!